Привітулі, лапки-гавки! З вами Remmy Labbo. Сьогодні ми знову вирушаємо в ігровий світ і будемо втікати від злої маньячки. Думаю, сьогодні буде ще страшніше. А поки ми вирушаємо в пригоду, підтримайте мене лайком і не забудьте підписатись на мій канал. Друзяки, а хто любить шукати пасхалки? Бо саме в цьому відео я заховав аж п'ять смішних мавпочок. Спробуйте знайти їх і напишіть тайм-коди в коментарях. Можливо, саме ваш коментар потрапить у наступний випуск. Ну що, беріть смаколики і вперед до пригод. В минулому відео ми вибрались з того підвалу, але й попали в якусь дивну кімнату, де їм би не помішало б тут зробити ремонт. Знову двері. О, якесь маленьке віконце. Ходімо сюди. Тут те саме. О, тут вже зроблений ремонт. Доволі гарно. Знову двері. Так, що в нас в тумбочках нема нічого. Ух ти! Куди ми попали? Немає ніяких підсказок. Ну, ходімо погуляємо. Оба, це якийсь заплутаний получається, треба прискоритись. Так, сходи, там тут нема що робити. Оба, двері. Чудово, ми знайшли вихід. Знову кімната. Ну нічого, зараз ми знайдемо із неї вихід. Двері зачинені. Коробки, щось має бути. Що це? О, вона рухається, там щось є. Обережно. Ух ти! Що це за маленькі чоловічки? Так, вас можна з'їсти? Наступлю зараз. Ага, вас треба туди загнати. Так, надо ще двох. Ти, маленький чорний, ти мені подобаєшся. А, не втікай. Стій, так, ходімо тебе зажену. Куди ж ви? Ой, яка в тебе мила шляпка. Так. Ніхто не хоче йти, можливо, ти захочеш. Молодець. Ще одне нам потрібен. Наступлю зараз на тебе. Так. Ходи, ходи, прямо помаленьку, молодець. Ти, двері відчинені. Так, пішли далі. Знову коридори. Вони мені вже не подобаються. Знову глухий кут. О, драбина. Полізли вперед. Там щось є? Ні, там нема нікого. Полізли далі. Обережно перелазим. Хоба. Так, ми йдемо прямо в двері.
Ты пришел.
Так, о, привіт! Ти знову тут мене чекаєш? Так, що ти мені на цей раз розкажеш? О, тут балаканина, ми це пропустимо. Вас тепер двоє. І з ким я залишуся, хто буде мені допомагати? А ви хоч не злі? Бо я від саме від вас таких, як ви, втікаю. Є тут одна, яка питається мене зловити. Так. Ходімо, розвлічемося. Що в тебе тут є? Які ігри можна? Ух ти, яка кнопка.
Классная большая кнопка. Так и хочется нажать. Ты же не против?
Де ти? Куди пропала? О, але ти довго ходиш.
Сейчас нажмешь, если успеешь. Присаживайся для начала.
Встигну. Зараз я тебе обіграю. Я люблю різні ігри.
Так, и что дальше? Можно на кнопку-то нажать?
<laughs> Мне эта игра жуть как нравится. И нам нужен дополнительный предмет.
Мені теж вже подобається. Я люблю червоні кнопки.
Он где-то у меня в инвентаре. Погоди-ка.
Ух ти! Я теж хочу, щоб так в мене різні речі появлялися.
Ой, ну, ты же знаешь, что игра восемнадцать плюс.
Але я так не вмію.
А что это было?
Ты не понял?
Це в тебе молоток?
Это чтобы мышей из нор вылазить.
Ми будемо щось забивати?
А если серьезно? Не думаю, что тут мыши есть.
Чи це...
А, мыши? Можно я тебя проигнорю? И мы начнем игру.
Нельзя.
Итак, знаешь вообще, что за игра?
Я вже знаю, потрібно нажати перш, першим тебе кнопку.
Ну ладно, по ходу игры разберемся.
А хто проіграв, той получає по довбешці молотком. Ей, ах ти ж. Ото лупнула.
Ой, чего так сильно-то?
Нащо ж так сильно бити?
Тебе больно?
Аж зірочки побігли.
Тогда продолжаем.
Давай, зараз я тебе уділаю. Ага, я казав, готуйся. Щось слабо, я просто розігрівався.
Ох ты! Окей, сейчас сделаю тебе.
Це ще хто кого зділає.
Ага. Два один. Получи, фашист, гранату. На.
Опять?
А ти думала?
Ничего, это же мягкая игрушка, и ты победил.
Я знаю, що я победил. На, я саме швидший. Отримай, бам.
Кажется, эта игра мне нравится.
Да, мені теж вона подобається.
А мне тоже нравится. И теперь ты мой главный конкурент.
На этом все.
Ага, ага, пошли.
Не хочеш ще раз іграти? Конечно, бо Remmy победитель. Ну, ходімо до теї міти. Нам треба вибиратися звідси. Не можна гаяти часу.
Ну все, я закончила. Ну так, иди ко мне. Держи.
О, моє кілечко, дякую.
Тебе вот в ту дверь.
Мені туди?
Ну, зал.
Давай, пішли.
Пока, пока, пока.
Пока. Ух ти, темний коридор, якісь ножики. Ой, що це було? Якісь сліди йдуть. Сліди самі йдуть. Це трішки лячно. Але ми підемо за ними. Вони йдуть до виходу. Оба, знову той самий коридор. Це вже трішки лячно. А в мене фонарик. Так, ми його не чіпаємо. Це було страшно. О, ми йдемо далі. Ще темніше, але це той самий коридор. Ми що, попали в якийсь заплутаний коридор? Ух ти! Дякую. Біта мені тут знадобиться. Тепер мені вже не так страшно. Якісь глюки перед очима. Ну, пішли знову у двері. Якісь труби по... по... Ага, а мені вже не страшно, мене біта, получай! Ще один. Мене біта, на! Ще один. Получай, фашист, гранату. Та вже не так страшно, коли... Е, а де біта моя? Ну, ладно, пішли без біти. Ух ти, червоний, червоний телевізор. Часи. Щось не так. Це, походу, якась головоломка.
Йдемо далі. Угу. О, тут вже світло є. Пішли. Треба щось зробити з часами, ага. Мабуть, що треба наставити будильник, щоб не проспати. Ні, треба поставити правильний час. Ну, десь так. Є? Правильно, ух ти, реліз відбувся. Який... Хто це такий? Дівочко, дівочко, ти хочеш мене з'їсти? Не втікай. Давай поговоримо. Я хочу дружити. Ого?
Кто ты? Что с тобой?
Ні, я не хочу з тобою дружити.
Ты не можешь говорить?
Ти щось хочеш недобре мені зробити. Треба втікати. Ого, який коридор запутаний. Останній раз мене так в голові крутилося, як я вдарився головою. Оба, ти знову тут? Як ти мене обігнала? Дать п'ять тобі? Remmy вміє давати лапу. Е. Куди втекла? Знову двері. Мені вже не, не подобаються двері. Я вже не хочу опять двері. Опять цей коридор. Ух ти.
Двери не вы.
Двері не вихід. Ми підемо в вікно. Якщо двері не вихід, треба йти через вікно. Ну, куди пригати? Пригай. Ух ти, ми летимо. О, ні, це пастка. Та ні, де ми очнулися? Знову якась кімната, ну, не схожа на інші. Хто там мене гукає? О, привіт, маленька людина. Да, хочу пройти. Оце що, сюди руку всунути треба? А, знайти ключ тобі треба. Давай знайдемо. Дивись там. Немає? Дивись в шкафу. Ну, тоді глянь ще тут. Можливо, тут він є. О, молодець. Е, а мій ключ. Тепер поможи мені знайти ключ. Куди пішла? Що, тепер Remmy шукає сам ключ. Та ні. Що це ти мені привезла? Залізо. Куди його закинь? В трубу? Давай закинемо прямо. Я можу.
Що це ти будеш робити? Давай, мені дуже цікаво. Давай посидим. А, ні, треба щось... А, давай я тобі понажимаю. Як це цікаво. І що зараз буде? У нас виходить ключ. Ага. То ти помагала мені зробити ключ, щоб відкрити двері. Але ж він гарячий, як я його візьму? Хм. Його треба зробити твердим. Що далі робити? Кнопку. М, червона кнопка. Я обожнюю червоні кнопки. Ух ти! Головне не совувати туди пальці. Ух, який важкий, мабуть. Ну да, ти б сама б не відкрила би двері, ти дуже маленька. Все, пока. Дякую. О, опять темна кімната, я не хочу сюди йти. Хочу назад до маленької дівчинки. Так, на дивані нічого нема, буду щось шукати. Що тут є? В нас нічого нема. Якийсь манекен. Та! Не кусайся! Кусаться не можна. Ти диви, як гризнув мене. Так, до тебе повертатися спиною видно нельзя. Пішли. Біжим. Треба втікати. А, тут ще, мабуть, вони є. Так, куди бігти? Там стоїть один. Куда ж бігти? Зараз вони мене доженуть, сожруть. Я їх чую. Двері. Треба зайти. Опа, задком. Це якась ванна кімната чи що? Підуть зі мною. Не йдіть за мною, я не хочу вас з собою брати. Знову двері. Так, це якийсь підвал чи що? Ох, як вас тут багато, так. Ага, йдуть, ага. Не буду повертатися. А-а-а! Мене з'їли. Мене з'їли манекени. Знову. Так, не можна повертати спиною. Ти там, ти там. Ага. Попався, я тебе бачу. Я вас всіх бачу.
Я саме найкращий у світі ходок задком. А ці не ходять. Ці завмерли. О, драбина. Все, пока. Пішли наверх. Жалко, що не можна ці подаруночки відчинити. Інтересно, тут у нас щось є? Нема нічого, сюди не можна прийти. Привіт. Ну ладно, тут нічого в нас немає. Пішли далі. Знову двері. Знову двері. Ого, яка здорова яма. Главне туди не впасти, бо буде боляче. Пішли сюди. Знову двері. О, вже хоч інші двері, не такі самі. Значить, ми на правильному шляху. Ух, який вітер. Я десь вийшов. Прикольно. Так, пішли. Там щось зачинено, пішли сюдою. Так, нам треба якось їх відчинити. Ух ти! Який здоровий екран. Ух ти! Точечки, їх треба з'єднати. О, я таке люблю. Я люблю головоломки. Тик-тик-тик. Це легко. Дякую. Рычажок треба повернути. Так, якісь двері відчинили. Сюди ні, тут не ми впадемо. Пішли назад. Пішли, пішли, пішли. Наверх пішли. О, там якийсь знову манекен, але він зачинений. Знову головоломка. Ця вже трішки складніша. Але Remmy все знає. Знаєте, друзі, я вже трішки проголодався. От би щось можна було пожувати. Ого! Ти що? Почула мої слова, чи що? Скинула холодильник, чуть не прибила мене. Акуратніше треба.
Вот так взял и поверил.
А чого він пустий? Ей, обманула мене. Нащо ж мені пустий холодильник? Краще б ти мені вкусняшку принесла. Е, ладно, пішли далі. Тут закрито.
Побігли. Ух, тут вітер якийсь сильний, побігли бистріше звідси. Ух ти. Це якийсь новий рівень. Вау, як тут цікаво. Ух ти, фунікулер. Я ще ніколи не катався на ньому. М, ми зараз будемо ще й на ньому їхати. О, привіт, я тебе знаю. Ти маленька Міта.
Кто там?
Як ти сама тут каталася? Ага.
Ты понимаешь, что сейчас направляешься к
Там пушка. Можна я постріляю? Я люблю з пушок стріляти в різних монстрів. Кнопка нажимаємо, люблю червоні кнопки. О, можна сісти за пушку. Люблю стрілялки. Друзяки, а хто ще любить стрілялки? Пишіть коментар. Е, монстри, стріляємо по монстрах. От таке мені подобається. Можна я цю пушку з собою заберу? Було б весело. Получи, розпишись. На, монстр. На голову хедшот. На ще один. Ще не. Щось вас мало, давайте всі на мене. На. Всіх победю. Що ви такі медленні? Давайте быстріше, в Remmy є пушка. На два зразу, на, на. Ще на тобі. Пау. Все? Я можу ще хочу. Давай. Ну ладно, не можна, то не можна. Так би зразу сказав. Пішли. Ух ти, ігровий автомат. А що там за ігра? Мені дуже цікаво. А ну давай поіграємо. Вау! О, це теж якась стрілялка чи що? Вау! Куди ми попали? Якийсь вулкан чи що? Треба вбивати чортиків. Не люблю чортиків, вони страшні і злі. Ух ти, це я? У мене є пістолет. Вау! Ух ти, крута! Давайте всі на мене.
Де ви? Та що тут сам чи що? Так, в лаву ступать нельзя, бо забирає жизни. Давай. О, ось ви де, на, получи. Ого, у вас тут трохи є. А! Він мене вбив. Ну нічого, я вже розібрався. Зараз я вам покажу, де раки зимують. Вони, ба, лава, жизни забираємо. Пішли. Так, обережно, ми в Counter-Strike колись грали. Зараз ми вам покажемо. На, получи. Ух ти, мене ще й пулі безкінечні. Ото вообще без про... Ох, ти в мене стріляєш. Байки вони злі. В них теж якийсь бластер чи що? Не. На тобі, на ще й тобі дам, здачі не треба. Давай, на, на. Най тобі в голову, бам. А ти що стоїш? На, йди до дружків своїх. Куда дальше? А чого двері закриті? Ей, що ви де? Щось вас дуже... м- О, ого, який здоровий. Ти диви, як він дуже... О, на. На, там ще один здоровий. Ох, стільки вас вибігло. Щас і мене сожре. Тікай! А! Ну, я просто не очікував, що їх так багато. Нічого, третій раунд, щас я вам покажу. Так, ні, йдемо сюди. Тут буде вище, ми всіх будемо бачити. На, на, гоблін великий. А ви чортики, я забув. Не все рівно, на, получи. Там якісь зелені. Блін, вони стріляють по мені, чи що? На, ого, попав в мене? Зараз, на. Най тобі на. Так, ух ти, зелений якийсь. На. Я всі... О, всього жизни, ага, зелені тут з жизнями вони. Іди сюди, зелений. Куда втікаєш? Від Remmy ще ніхто не тікав. На, получи. Нема гранати, я б тобі кинув би. Так, жизнь забрати. А, лава! Чо ми зараз жизнь візьмем? Так, сердечко раз. О, іди сюди, куди побіг? Так, там ще одна жизнь. А у нас і так сто. Так, що все? Ого, ще один здоровий. Два, получи, на, два здорових підряд. В голову надо бити йому.
На якусь білку похоже, а білку б'ють в око. На! А, скільки вас тут, а? Щас, щас я всіх розб'ю. Давай! На, получи, на! На, а! Не стріляй так мені! Ах, та що це таке? Я просто тут моргнув. Так, зараз я вас знайду, де ви є? Да, ага, о, ти привіт. На, знов великий то, скільки вас тут буде, блін? Давай йди сюди, на, куди ти побіг, біжи до мене? Побігли туди, йди сюди. Йди сюди, йди сюди. Всіх уб'ю, один останусь. На, й тобі на. На й тобі. О, тут прикольно стріляти, можна всіх вбивати. На, по одному. Де ти? Все, чи що? На, ти получите. Ця гра мені подобається. На, а можна, якщо я виграю, я заберу цього бластера собі і буду з ним ходити. Так. О, ще одне сердечко, йди сюди. А, куди втік? Дожену. Дожену і знищу, йди сюди, куди втічеш від мене. Що від мене ніхто не тікав, на, дай жизни сюди. Ще один десь остався. Зараз ми тебе знайдем. Де ти? А, ось ти де, на, получи, є, ми виграли. Перемога! Це то ми молодці з вами. Ну що, піш треба йти далі, але ще так далеко йти. Ну нічого, ми дійдемо з вами. Так, тут якась картина зараз знову нас кудись перенесе. О, да, ми майже дійшли до кінця, зовсім скоро втечемо від злої маніячки. Друзяки, як вам гра? Напишіть в коментарях. Як на мене, вона просто супер. Дякую вам, мої хороші, за вашу підтримку та лайк. Я це дуже ціную. А на сьогодні все. Усім пока-пока. До зустрічі в наступному відео.